Всім привіт! Слава Україні! Вирішив собі зробити генератор з електричного двигуна асинхронного, ось такого. Двигун має 2,2 кВт, 1400 обертів. І з бензинового двигуна 7 кінських сил. Ну, ось такий форте. Ну, наперед так, хлопці, забіжу. Генератор зробив я, вже протестував. В загальному я задоволений. Ну, є по-любому мінуси, ну, є плюси. Ну, я про це все потрошки буду вам розповідати. Чому генератор? Ну, тут має бути ремінь, щоб все працювало. Зараз генератор я приніс знову в мастерську і його вдосконалюю. Ну, так як він у мене попрацював, я вже щось про нього можу вам розповісти, чи варто його робити. Хто має можливість, хлопці, купляйте. Це не варто з тим заморочуватись, купляйте і буде все окей. Хто не має можливості, робіть, бо без світла сидіти це дуже важко. Хто має можливість і розуміє в електриці і співвідношення по моторах, ну щось у тому шари, також робіть, я це рекомендую. Получиться і все буде окей. Що саме важче можна сказати, у такому саморобному виробі вдається, це підогнати обороти. Так як вивести частоту герц. Ось цей датчик у нас показує вольтаж, ампераж і герц. Повинно бути не більше 240 вольт і 50-52 герц. Вольти ми підводимо конденсаторами. Ось такі конденсатори. 400-450 вольт. Ну, не нижче 400 вольт, а вище може бути. Щоб я правильно сказав. І я тут поставив у цю коробку три конденсатори по 20 мікрофарад до 2,2 кВт двигуна. Вольти я підобрав, у мене, по-моєму, було 235 вольт. Це все нормально. І потім почалася, ну, можна так уповісти, почалась робота з герцами. Тут не так було просто. Шківи підобрати це дуже важко. Оці всі шківи були перебрані. Ні в день не підходив, потім у мене є по дереву дерев'яний станок, я почав точити саморобні такі дерев'яні, ну, тимчасові. Багато розкололося, це десь, певно, коло 10 шківів я виточив, плюс-мінус. І нарешті я знайшов співвідношення. Ось таке. Оцей стоїть у мене на моторі, цей стоїть у мене на електромоторі, цей стоїть на бензомоторі. І я замовив ось такі два вже в токаря по металу, металеві нормальні шківи. Тому зараз генератор, ну, ремінь ось тут.
Тому зараз генератор ось у такому виді. Мають прийти шківи, я це все покладу, ще раз провірю, підключу хату і у другому ролику покажу, як це все працює. Просто зараз я розповідаю, яка була проведена робота. Ну, генератором у загальному я задоволений. Сказати, що тягне, ну, по хаті не можна сказати, що підключити цілу хату. Підключено бойлер, плитки, чайники, це все ми вимикаємо. Це ні в якому разі цей апарат нам не потягне. У мене була задача, щоб світило світло, працювали телевізори і працював глибинний насос. Глибинний насос зразу мені не вийшло, щоб він качав воду, тому що не було співвідношення з шківами. Не було нормальних герців, потім падали вольти. Як підключався насос, провал сильний був у вольтах, там щось падало до 50-60 вольт, насос не міг закачати. Кого це також не виходить, і глибинний насос не качає, потрібно підобрати співвідношення з шківами. Я вийшов на ту золоту середину, і насос, хлопці, запрацював. Наприклад, цей мотор електро має 1400 оборотів, на нього потрібно докинути 10% більше оборотів. Якщо у нас цей має 2,2 кВт, ну я так і не знаю, мірки тут на цьому моторі у мене не було. Або 2,2, або 3 кВт. Ну плюс-мінус, так я орієнтуюсь по конденсаторах. Якщо цей, наприклад, у нас мотор 2,2-3 кВт, цей має бути в два рази сильніший. Тут має бути 7 кінських сил. Якщо цей буде 5 кВт мотор електро, цей має бути 15 кінських сил. Тоді співвідношення буде нормальне, сила йому буде ставати, герци будуть показувати добре, і просідання під час того, як ми будемо включати щось там кіловатне чи півтора, великого просідання не буде. Так що мені вдалося знайти то співвідношення. Якщо я включаю там, допустимо, болгарку чи, ну, у мене є пили маятники 2 кВт, вольтаж у мене просідає десь на 30 вольт, але 2 кВт. Так що я знайшов це нарешті співвідношення. Ну і це все запрацювало. Прийдуть шківи, чекаю вже від токаря. Покладемо, підключу хату, обов'язково покажу. Також по підключенню тут з мотора йде трикутником, з мотора йде, вибачаю, з мотора йде зірочку, а конденсатори підключені трикутником. Хлопці, кому буде цікаво, як я це підключив, пишіть у коментарях цікаво, ну або ставимо плюс, я зрозумію, що це вам цікаво, щоб я задурно зараз це не знімав, не показував. І я це все вам покажу, як я це підключив. Але це, ну, тільки якщо вам буде цікаво, бо це знімати, пояснювати, а нікому не цікаво, це не має смислу.
Ну і вивів три розетки. По одній розетці 220 вольт. Тут мотор трьохфазний. І виходить на розетці у нас, якщо цей 3 кВт мотор, це на розетці десь буде 800 Вт. Не виходить на одній розетці там 2,5 кВт. Тут 800 Вт, тут 800 Вт і тут 800 Вт. Мотор трьохфазний, ну, на моторі три катушки і по катушці на одну фазу йде. І тут розетка трьохфазна зроблена. Отак. Я підключаю хату через цю розетку, бо в мене в будинку стоїть три фази. Будинок розкиданий. Так що я підключаю на три фази і мотор працює рівномірно. А тут ще такий один момент буде. Якщо ми задіємо тільки одну розетку, це вийде задіяна одна обмотка цьому двигуну. Працювати він буде також недобре, на перекос, і тому будуть просаджуватися вольти і герци. Таке як глибинний насос і так далі, працювати точно у вас не буде. Потрібно його загрузити рівномірно. У мене в будинку йдуть три фази, там, наприклад, кухня, ванна, перший поверх, це кухня, ванна, одна фаза, перший поверх, там вже решту кімнати, спальня і так далі. Друга фаза і другий поверх, третя фаза. Я його розкинув на всі три фази. Три обмотки в мене постійно задіяно, і тому він працює, так можна сказати, якось рівномірно. Ну, але, хлопці, щоб цю конструкцію довести до толку, потрібно награти. Це всі ми розуміємо, що це саморобне. Хто не має ніякого поняття в електриці, у двигунах трьохфазних, там обороти, кіловати, у бензодвигунах, ну, не робіть, у вас це не вийде, ви розчаруєтесь і так далі. Хто це все розуміє, робіть, ви зробите, ви дійдете того висновку, що такий генератор у вас запрацює. Зразу я зробив, поставили, ну, не працювало, вольти падали, просто світили лампочки, ми почали переробляти, думати, міняти конденсатори. Підключав я трикутником. Ну, мені трикутником не сподобалось. Велика просадка була в вольтажі. Я підключив зірочку і обороти співвідношення знайшов. Тоді воно мені запрацювало так, як я хотів. Саме головне, що як я включаю на одну фазу пилу 2 кВт, це я не забуваюся, говорю правильно. На одну фазу пилу, я буду показувати це в наступному відео. На одну фазу пилу 2 кВт, вона працює, все нормально. Вольтаж, ну, максимум паде до 40 вольт. Це дуже добре. Це дуже добре. Якщо ми покладемо 230, провал буде до 190. Ну, герци майже не падають, 1-2 герци паде. Це означає, що у нас 190 це ще є робоча Ну, вольт, якщо ми брати в розетці вдома від держави світло, також 190-200 вольт це в них проходить. Якщо 192 кВт, це робоча частота виходить, робочий вольтаж. Але 2 кВт, якщо ми на розетку загрузимо по кіловатові, це буде 210-220 вольт. Так що, тому в мене і запрацювало. Запрацювали холодильники, запрацював глибинний насос. Лампочки я не говорю, у мене всі економки, там усе світить. Морозилка я окремо кидаю на окрему розетку, щоб вона працювала повністю окремо. І морозилка працює. Ну, одна морозилка в мене має там, ну, мотор, по-моєму, мені се здає, що кіловатний, бо холодильник і ще одна морозилка, така, що в холодильнику, там мотори по 250 Вт. Ну, то працює без проблем. Такі питання, як до котла моторчик, ну, щоб ганяв воду. Газовий у мене котел і мотор ганяє воду. Це працює, ну, воно навіть не бачимо сказати. Там паде 5 вольт чи 3 вольти, плюс-мінус. Ця конструкція не бачить навіть. Конструкція, можна сказати, не вічна, але довговічна. Тут нема чому ламатись. Це мотори, мідна обмотка, моцні мотори витривалі. Тут просто проста технологія під коробку. Скільки цей двигун бензо буде ходити, тільки у нас і цей генератор буде працювати. Відео обов'язково ще будуть. Буду показувати, як він працює, буду показувати, як вас зацікавить, як я це все підключав. Ну, також товариш побачив, як працює у мене хата, я йому буду робити, можу. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, можу показати з нуля, як ми це все будемо робити другий генератор. Ось він привіз мотор. Також ми розібрали цей двигун 3 кВт, 1400 обертів. Вивели, тут було трикутником зроблено. Вивели ми ось ці білі дроти, взяли 0. Коричневі це були три фази. Оці. Тут три фази, це три фази. Одна фаза, дві, три, а це ми вивели вже нулі. Попробували, чи це все працює, це все запрацювало і розібрали, будемо продувати, чистити, щоб малювати, щоб це все було красиве. І будемо також йому робити генератор. Також по моторах, як вивести, хто не знає, як вивести 0, чи з трикутника переробити зірочку, дзвоніть, пишіть. Я це вам розповім, так як з двигунами такими маю, можна сказати, ціле своє життя справу. Я майструю, маю цех. Так що Це я точно знаю, як робити. Ну все. Ну, ось такий генератор. Само собою, що саморобний, за ним треба дивитися, щоб вольтаж не скакав, не падав. Це не там, що такі круті магазині включили і хата робить. Так що, хлопці, ще раз кажу, повторюсь, хто має можливість, купуйте, не заморочуйтесь з тим саморобним. А хто розуміє щось у тому, можете робити, бо генератор довговічний буде і хата працює. Так як зараз у нас проблеми з світлом, і ці резинові тварі москальські знову там щось задумують, а йде зима, ліпше мати ось такий генератор, ніж сидіти без світла. Треба от, ну, вечір світло підключити, щоб діти відписали до школи, та й холодильники наморозили. Так що, ну і все ж таки приємніше, якщо є в будинку світло. Так що робіть. Хто що не знає, дзвоніть вечором після 8-ї, я відповідаю постійно. Поможу, відповім. Не встидайтесь, хлопці, дзвоніть обов'язково, бо я радий допомогти. Така ситуація, сам розумію, що хто не розуміє, як це робити, це дуже важливо. Я все розповім так, щоб кожен будинок був світлом. І ми обов'язково вистоїмо. Бо ми є українці, і ми працьовиті, ми думаємо, і тих резинових москалів знищимо і спалимо до послідного. Ну ось так. Не буду затягувати відео, бо по толку тут так нічого не розповів. Я просто показав свою ідею, розповів, ну, що з чим я робив. А в наступних відео буду показувати, як це все зліпити докупи, і як вивести обороти, і як це запустити, щоб запрацювала хата. Ну все. Хлопці, бувайте. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам. Удачі!